Перейдемо до, напевно, найбільш основної міжнародної події цієї доби. Це зустріч Сі Цзіньпіна, лідера Китаю, та Олександра Лукашенка. Ми всі розуміємо, давайте тоді так, можливо, не всі розуміємо. Я висловлю своє припущення, ви скажете, чи це відповідає дійсності. Моє припущення полягає в тому, що ну, це поїхав емісар Путіна говорити не напряму із Китаєм, тому що ось так заплямовувати себе Китай поки що не готовий. Це таке припущення, чи воно має рацію, чи от ви погоджуєтеся з таким твердженням, це раз, а два, та й загалом, ну, от що є беком цієї зустрічі і що буде наслідками цієї зустрічі, може бути?
Ви знаєте, що Лукашенко, він достатньо насправді хитрий, і він, скажімо так, я думаю, що Лукашенко, <laughs> ви знаєте, розбирався в ситуації, можливо, ще раніше Путіна достеменно. Чому? Тому що Лукашенко розумів, на кого треба робити ставку. Тобто йому, щоб для балансу і унеможливлення реалізації певних агресивних планів Росії щодо Білорусі, отих планів, які публікували ЗМІ, що до 2030 року Білорусь мала стати повністю фактично одним із суб'єктом федерації, ну, де-факто Росії, так як інші. І він намагався заручитися підтримкою Китаю, пропонуючи розвиток співпраці, пропонуючи участь в проєктах там.
Тобто ви вважаєте цю поїздку самостійним кроком Лукашенка?
Ні, я зараз поясню чому. Тут є дві площини. Він все ж таки, і от Лукашенко просто вибудував зв'язки з Сі Цзіньпінем, і я хочу нагадати дуже цікавий момент, він важить ці історії. Справа в тому, що російська китайська військово-технічна співпраця базувалась і базується на тому, до недавніх пір, бо зараз буде все навпаки, принаймні Росія так хоче. До недавніх пір все було так, що Росія постачала певні види озброєнь в Китай, натомість там вони нічого не закуповували, окрім деяких елементів, які необхідні їм для виробництва зброї, там елементів, компонентів і так далі. Але Китай постачав зброю Білорусі. У Китаю вибудовані ланцюги постачань безпосередньо зброї до Білорусі. Є компанії відповідні, є контракти, є зв'язки. Я, наприклад, можу навести до прикладу РСЗВ «Полонез», які були вироблені в Білорусі, модернізовані і розвинені зі смерча радянського, і ракети до цього «Полонезу» постачає Китай.
Їх виробляє Китай. Попри те, що Лукашенко надував щоки і кричав «надо імпортозаміщення», ну пам'ятаєте оці кадри, як він їздив то на мотоциклетний завод, то ще кудись, каже, а що тут білоруського? <laughs> Вияснилося, що майже нічого. Розбили мрії йому, так би мовити. От, тому це пов'язано з тим, що, я думаю, Путін попросив, зокрема, обговорити з Лукашенком, попросив Лукашенка поїхати і обговорити можливості постачання якоїсь зброї або якихось компонентів через Білорусь, бо є підготовлена база, у них є контракти і у них були випрацьовані механізми. І таким чином вони думають, що це може бути непомітно, і китайські компанії можуть не наразитися на аж такі санкції. Це з одного боку. З іншого боку, я думаю, що зараз я ще про зброю скажу, але з іншого боку, це важливий момент. Я думаю, що Путін, знаючи, що Китай презентував, нехай і для нас там не зовсім прийнятний, якщо не неприйнятний план там своїх мирних ініціатив, але він не хотів, щоб про це було сказано в фінальній заяві, і щоб про це прозвучало при візиті Путіна туди, в Пекін, про те, що Китай наполягає на мирному врегулюванні за китайським планом. Ну, уявіть собі. Тобто, здавалось би, як? Що Китай союзник Росії. В логіці Путіна це відбувається так, вместе мы едины, вместе мы непобедимы, там і так далі. Але Китай при цьому, от я читав зміст заяви, яку вони зробили вже, була зміст заяви, є оприлюднений за результатами зустрічі Сі Цзіньпіня і Лукашенка. Да, Китай згадує, що це не називається війною та продовжує називати це українською кризою і так далі, але закликає сторони до поваги там і так далі, і так далі, і до мирного врегулювання, і до політичного діалогу. Я думаю, що Путін не хотів, щоб це було висловлено при ньому, і щоб навіть план, який можна назвати проросійським більше, ніж проукраїнським, треба назвати свої речі іменами, але він був висловлений і озвучений, і таким чином що б демонструвалось? Таким чином демонстрували, що дивіться, хто тут в цій кімнаті головний, і хто тут старший, і хто говорить про мирний план і закликає його дотримуватися. І для Путіна це було б дуже принизливо. Тому він відправив принижуватися Лукашенка, бо уявити, що його там, знаєте, ще можна більше принизити, мабуть, не варто. Але поряд з тим, вони, я думаю, точно торкалися теми озброєнь.
Я не думаю, що це можна зробити геть непомітно. Зрештою, ми почуємо найближчим часом. Я думаю, що якісь витоки інформації точно з'являться. І ми почуємо про те, як торкнулися саме тематики зброї, у якому вигляді.
Ну, вони вже з'являються. Тиждень тому Шпігель німецький писав про те, що Китай може постачати масовим своїм серійним виробництвом лінійкою дронів Російську Федерацію. До речі, взагалі наші бійці з передової говорять, що дивна ситуація відбувається із мавіками, які так чи інакше китайські. Таке враження, от як вони говорять, що просто там потоком якось вони заливаються на фронт. Ну але це цивільні дрони. Але якщо говорити про саме військові дрони, то тиждень тому Шпігель писав, день тому Newsweek написав про те, що Китай може постачати до РФ дрони ZT-180. Я от зараз покажу фотографію цього дрона. <laughs> Нічого не нагадує, як то кажуть. Ну, це просто копія шахеда.
Угу.
Ну, не знаю, хто був первородним у цьому процесі, але це такі ж самі дрони камікадзе, як і шахеди. Тобто Росії потрібна тепер уже така от приманка. Ну, серйозно їй не готові допомагати, навіть Іран і балістичні ракети не доїхали так до Росії. Але ось такими неприємними штуками вже, вочевидь, Іран не може після незрозумілих НЛО, які прилітали по його заводах, вочевидь, забезпечувати Росію дронами, то вони вже чекають таких речей у Китаю. Питання просто залишається, наскільки це можливо, тому що я чую думки чималої кількості експертів, які кажуть, що Китай – це раціональна країна, яка не припуститься таких помилок, аби постачати, тим паче напряму Російську Федерацію. Хоча якщо не напряму, мені це важко вписується от загалом в розуміння. Ну добре, а якщо не напряму, то що? Ви скажете, що ви білі та пухнасті? Ну, перед Штатами це ж не пройде.
Ну, зареєструють якусь компанію на ім'я Стівена Сігала, це ж він там, цей актор голлівудський в Білорусь літає в Росію. <laughs> І будуть через білоруську якусь компанію, через щось шукати шляхи, яким чином це поставити потім в Росію. Ясна річ, що, вочевидь, напряму не будуть за контрактами, прямими угодами, це вже зовсім надзвичайно, що називається, відкрито. Або через Північну Корею. Є ще одна країна, через яку, в принципі, це можна робити. Вочевидь, я думаю, що Китай міг розглядати такий варіант. Але насправді побачимо. Є така інформація, дійсно, вже з двох джерел ЗМІ. Конкретно по цим дронам директор ЦРУ відмовився коментувати. Я дивився інтерв'ю його на CBS, вийшло в неділю, і його задали пряме питання про те, що Шпігель написав саме про дрони. Ну, він відмовився коментувати саме цю інформацію, але Він сказав про те, що загалом є підстави вважати, що Китай розглядає варіанти і можливості щодо постачання зброї в Росію, але рішення остаточно не ухвалено. Принаймні, у них немає такої інформації і немає інформації, що вже якась зброя летального призначення передавалась. Це те, що є на сьогодні. Як буде далі, звичайно, побачимо. Розумієте, в чому ситуація насправді? Ситуація то в тому, що ну, поставлять вони ще, наприклад, 100 дронів такого типу. Ну, от, наприклад, так? Наскільки це змінить ситуацію загалом на полі бою? Нам сьогодні і Росія, треба сказати і треба визнати, зробила прогрес в виробництві своїх баражуючих боєприпасів, які небезпечні нам на фронті. Ланцети я маю на увазі. БПЛА, які спричиняють шкоду, вони полюють за українською артилерією, українською бронетехнікою на передовій. Дуже така небезпечна штука, наші бійці роблять, що можуть для того, щоб боротися з цією пошестю. Ну, сітки, відповідно, там решітки, захист, плюс радіоелектронну боротьбу, плюс намагаються їх збивати. Але це доволі вже небезпечна штука, яка є у нашого ворога. І це не те, що може там надійти в квітні там і так далі, і на щось істотно вплинути. Тому мені здається, що тут два моменти. Якщо Китай уже готовий наражати себе на санкції, на якусь відповідальність, навіть окремі компанії, які можуть бути залучені до співпраці Росії, то чого грати ось так дрібно, що називається, поставити 100-200 дронів там в квітні, як вони там пише Шпігель. Мені здається, що тоді вже вони можуть почати грати зовсім по-іншому. Тобто, розумієте, ну, яка кінцева мета Китаю зацікавленість в постачанні зброї? Допомогти Росії перемогти в війні – це одне. Або допомогти Росії погратися ще в війну, як вони думають, і дійти до того стану, коли вони будуть змушені сісти за стіл перемовин. Але тоді виникає запитання, так вони і так до цього стану дійдуть, для чого їм давати гратися і підставлятися? З іншого боку,
Ні, ну це може бути гра в таку історію, що ще більше послабити Росію для того, щоб вона ще більш стала залежною від Китаю в економічному, наприклад, плані, ще більше нафти, газу постачала їм, будувала нафтогазопроводи і тому подібне.
це безумовно.
Теоретичний варіант.
Та вони і так стануть. А вони і так стануть. А куди вони дінуться? Куди вони? От я дивився статистику, я не фінансист, звичайно, але такі дані, звичайно, дивлюсь. Просто статистика цікава. На 40% доходи від продажу нафти і газу в Росії впали.
Ну, окей, добре, вони їм це там, як Путін каже, по цимбалам, все растет, значить, навпаки, його послухати, в Росії все класно, економіка зростає. Ну добре, а куди це все дівати? Куди? До нього ж прийдуть ці всі нефтяники, корпорації, олігархи, які скажуть: слухай, а що нам робити, куди нам це продавати? Ну вони все одно підуть до Китаю і скажуть: давайте продавати в Китай, в Індію навіть з великим дисконтом, великою знижкою. А що робити?
Ну, вони зараз це вже роблять. З великим планом.
Ну так, тобто вони без постачання зброї цього роблять. Питання в тому, що для чого це Китай? Якщо Китай хоче ще більше підняти планку в градусі цього протистояння і в ескалації, і продемонструвати це навіть до межі фактично світової війни, бо це небезпечні речі. Насправді, я вам хочу сказати, що в західних ЗМІ почали з'являтися публікації про те, що якщо Китай утворить з Росією повноцінний воєнний альянс, повноцінний, не там, де щось там точково поставили, якісь там, можливо, 100 дронів чи так далі, а повноцінний, це може означати серйозні ризики. І тут уже питання безпосередньо до того, дійсно раціональна китайська комуністична партія чи ні. Я вам маю сказати, що у мене на сьогодні особисто 100% відповіді про те, що Китай поставить зброї, немає. Разом з тим, як і немає 100% відповіді про те, що не поставить. Ситуація наразі десь в моєму такому, за моїми відчуттями, десь 70 на 30 в бік того, що не поставить. Але як буде розвиватися ситуація, побачимо.